Тож, вітаю всіх добродіїв. Хочу представити вашій увазі шпиці, шприхи в наявності. Довжина, якщо буде видно, 298 мм. Шприхи стандартні, тобто 2 мм діаметр, 14G. От. Це звичайна сталь, а не нержавійка. Вони йдуть в комплекті з звичайними ніпельками для шприх, шпиць, теж зі звичайної сталі. От, значить, шпиці гарної якості. Одесити можуть придбати самовивозом, а мешканці інших міст можуть замовити, ну, за допомогою служб доставки. От, значить, наявності багато, тому хочете — дзвоніть. Ціна також буде вказана в описі. Всім бажаю гарних покатушок і усього найкращого.